Неочікуваний поворот. Я декілька років не малював, глядачі запитують, да, там буде цей хелловінський якийсь ефір чи ні. Декілька років не малював через те, що мені не дуже подобалась оця ідея, коли всі малюють головного героя, да, якогось там чи страшного, чи просто гуляючого. Ну, тобто він є центром уваги, да, він і тут є відносно центром уваги, але ми його, бачите, перевернули для того, щоб не було у цієї стандартизації і передбачуваності в малюванні. Оцього мені. Ну, тут уже передбачуваності не може не бути, да, тому що малюнок я вже наніс і він уже підготовлений. Але на етапі розробки ідеї, то от цього дуже не хотілося. Хотілося перевернути, не кажу, що я там перевертаю світ чи ще щось, да, це ідеї, над якими завжди і багато чи не багато можна працювати і придумати. То хеллоуінських можна придумати мільйон сюжетів, але не хочу, повторю ще раз, що не хочу, щоб вони були.